Друзі, вітаю, сімнадцяте липня. Сьогодні з вами Валерій Клочок. Кінець інформаційного дня, підбиваю підсумки про найголовніші події, які сталися впродовж останньої доби. І, як завжди, роблю для вас це з великим задоволенням. Дякую вам за те, що ви підтримуєте роботу. Ви її просто проявляєте вподобайками, коментарями, поширеннями відео. Робіть це і далі, я вам за це буду шалено дякувати. Отже, що такого найголовнішого сталося за сьогоднішній день? Розпочну із обміну полоненими. З полону Російської Федерації повернули дев'яносто п'ять українських захисників, з них тринадцять оборонців Азовсталі. Це відбулося за сприяння Об'єднаних Арабських Еміратів. Від початку взагалі повномасштабного вторгнення це вже п'ятдесят четвертий обмін полоненими. Загалом із Росії координаційним штабом вдалося повернути три тисячі чотириста п'ять людей. Звісно, це не всі. Будемо сподіватися, що всі наші герої повернуться із російського полону. Наступна новина стосується призначення спецпредставника Північно-Атлантичного альянсу, який буде спостерігати за тим, як в Україні використовують зброю, яку нам передає НАТО. Як ви добре вже знаєте, після саміту Північно-Атлантичного альянсу, який відбувся у Вашингтоні, ухвалено рішення про те, що координацію постачання зброї і фінансів до України буде здійснювати не Пентагон у форматі Рамштайн, а буде здійснювати Північно-Атлантичний альянс. Це рішення було ухвалено на тлі, я так вважаю, президентської кампанії в Сполучених Штатах Америки, де ймовірно, що на посаду президента США буде обраний Дональд Трамп. Шанси в нього зараз все-таки більші. Я про це ще обов'язково скажу. І також сьогодні стало відомо, що Греція збирається вивести з експлуатації тридцять два старі винищувачі еф шістнадцять блок тридцять і передати їх Україні. Військово-повітряні сили Греції планують модернізувати вісімдесят два винищувачі еф шістнадцять до блок сімдесят і передати у Франції двадцять чотири винищувачі четвертого покоління Рафаель. Комітет Конгресу США також дозволив Греції придбати до сорока багатоцільових винищувачів п'ятого покоління еф тридцять п'ять. За словами джерел, Греція вважає, що краще передати ці літаки назад США, де б їх модернізували і передали Києву. Це все якраз уже відбувається в рамках координації Північно-Атлантичного альянсу, але, звісно, за погодженням зі Сполученими Штатами Америки, в принципі, допомога не припиняється, але вона буде, друзі, дещо меншою в дві тисячі двадцять п'ятому році, аніж нинішнього року. І окрім того, стосовно літаків еф шістнадцять, я не хочу вам це говорити, але сьогодні Нідерланди сказали, що ну ось-ось-ось, уже прямо ось тут поряд еф шістнадцять вже ледь не в Україні знаходяться, але де вони, хто знає, ну нібито кажуть, що ми цього літа побачимо їх у небі.
Тепер знову-таки до питання виборів у Сполучених Штатах Америки. Сьогодні я вам готував відео попереднє, доволі велике, про величезне інтерв'ю Дональда Трампа, яке він давав виданню Bloomberg ще два тижні тому. Переказувати все не буду, ви зможете переглянути його у мене на каналі, залишу для зручності посилання в правому верхньому кутку, переходьте, дивіться. Так от, Дональд Трамп у цьому інтерв'ю заявив, що він не є прихильником запровадження санкцій. Санкції стосуються не лише Росії, а й інших країн. Ну, єдино ефективними санкціями він називав санкції по відношенню до Ірану. А от до Китаю, який він то любить, то не любить, там не розбереш його, і до Росії санкції неефективно, потрібно їх скасовувати. І він вважає, що це допоможе припинити війну Росії проти України. Ну, така собі в нього, знаєте, логіка. Не можу сказати, що схиблена, аби не ображати майбутнього президента США, можливого, так, але все-таки вона близька до цієї. Е, є ще один миролюбець в у світі, який активно їздить то до Москви, то до Пекіну, то до Вашингтону, то до Трампа, я маю на увазі, і розповідає про те, як треба припиняти війну. Це Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини. Вчора парламентарі Європейського парламенту направили листа керівництву Є С з вимогою розібратися з діями Орбана. І от сьогодні Європейський парламент на пленарному засіданні більшістю голосів схвалив резолюцію на підтримку України, в якій засудив неузгоджені зовнішньополітичні дії угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана. Я сьогодні давав коментар з цього приводу телеканалу, вже не пам'ятаю якому. Мене запитують, мовляв, де резолюція, я говорю, слухайте, це ні, ні про що. Резолюція то й резолюція. Засудили Орбана, то й засудили. Взагалі Угорщину треба зараз позбавити права голосу в Європейському Союзі, особливо коли вона виконує функцію головування у Раді Є С. Це питання можна ініціювати і потрібно ініціювати, а резолюціями багато чого не доб'ється, тому що Орбан, відверто кажучи, знахабнів. Президент Сполучених Штатів Америки чинний Джо Байден допустив, що може знятися з президентських виборів, якщо лікарі скажуть, що в нього є проблеми зі здоров'ям. Там взагалі ситуація зі зміною Байдена набуває такого собі характеру Санти-Барбари, а місцями навіть цілого блокбастеру. Сьогодні у виданні «Політику» вийшла соціологія, яку проводили демократи для того, щоб з'ясувати, чи є шанси в іншого кандидата, окрім Джозефа Байдена, перемогти на цих виборах. Що пишуть? Альтернативні кандидати, президенти від Демпартії, в тому числі віце-президентка Камала Харріс, хоча там пишуть, що її точно не потрібно висувати, в неї шанси найменші. Так от, вони мають кращі рейтинги, ніж президент Джо Байден серед виборців у семи ключових штатах, які традиційно визначають результати виборів.
Перевага Байдена на п'ять відсотків. А сьогодні Трамп перемагає Байдена приблизно на дев'ять відсотків. Тому демократам треба дуже швидко ухвалювати рішення, особливо на тлі такого великого програмного інтерв'ю, яке давав Дональд Трамп, де намалював, ну не дуже, як на мене, привабливу картину взагалі для Сполучених Штатів Америки. У нього своя логіка, як має рухатися США, і повірте, що це не найкраща історія для Сполучених Штатів Америки, для Європи, для України і світу загалом. Ну, будемо тримати кулаки. Наступна новина, яка вийшла у виданні The Economist, це стаття, не можу сказати, що вона дуже велика, але цікава. Це, знаєте, по Арестовичу на два-три місяці у росіян чи тижні залишилося ракет, так і в цьому матеріалі пишуть про те, що західні аналітики повідомляють, що Росія розконсервувала зброю, накопичену з радянських часів, але до сімдесяти відсотків старих танків не зрушили з місця, а інші хоч і помили і видали за нові, але вони не, не зіграли ключову роль у війні проти України. Також окупанти знімають артилерійські стволи зі старої техніки і встановлюють їх на самохідні гаубиці. Якщо так буде продовжуватися, то у дві тисячі двадцять п'ятому році Росія досягне критичної точки виснаження. Це один момент. Другий момент. У цьому матеріалі пишуть, що до кінця літа Росія може зменшити наступальний потенціал, а до кінця року взагалі перейти в глуху оборону. Але чи буде в нас достатньо зброї, щоб їх вибивати з нашої території? У мене є, чесно кажучи, сумнів. Але те, що війна на виснаження йде зараз Росії, то це факт. І України в тому числі. Завтра цей матеріал я буду детально аналізувати в рамках проєкту Центру громадської аналітики «Вежа» зі своїм колегою і військовим експертом Олександром Коваленком. Ми розберемо по полицях, він знається на цій темі, що ж, власне, означає цей матеріал і скільки зброї ще має Росія для того, щоб продовжувати війну в тому темпі, в якому вона здійснює її нині. Тому, будь ласка, підпишіться на канал, хто цього не зробив раніше. Тут обов'язково вийде це відео і ви зможете його глянути. Для того, щоб не пропустити, натисніть на дзвіночок. І нам, звісно, потрібно е, і зброя, і гроші і нині, і на наступний рік. І от уже там є певні рішення і в Європейському Союзі, і в Німеччині. Вони місцями кращі, місцями гірші. Європейська комісія сьогодні надала позитивну оцінку платежу у розмірі чотири і два мільярди євро за програмою Ukraine Facility, спрямовану на підтримку макрофінансової стабільності України та функціонування її державного управління. Це хороша новина. Наші реформи оцінюють позитивно в Європейському Союзі, але я думаю, саме через війну, бо розуміють, що нам треба гроші українцям, треба гроші Україні, потрібні гроші. Але з реформами у нас реально великі проблеми. Це рішення ще має ухвалити Європейський Союз.
Але гроші швидше за все будуть. Втім, не одним Європейським Союзом і інші країни нам надають допомогу. І от сьогодні Німеччина ухвалила вже проект бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Там ситуація дещо гірша для України. Для України там заклали чотири мільярди євро замість восьми мільярдів у дві тисячі двадцять четвертому році. Але сума, яка буде надана нам Німеччиною на наступний рік, вона точно буде не чотири мільярди, так само, як не вісім цього року. Цього року Німеччина нам надасть допомоги приблизно на суму сімнадцять мільярдів євро. Тому і наступний двадцять п'ятий рік від Німеччини буде кращим, ніж те, що закладено в державному бюджеті, але тенденційність до зменшення допомоги вона є. Тому що там у бюджеті Німеччини були серйозні проблеми із дефіцитом його. Зараз на тлі зменшення перспектив позитивних євроатлантичної співпраці на тлі виборів у Сполучених Штатах Америки перед Європою постають нові виклики про те, щоб вони знаходили гроші для фінансування України. Дійсно, європейські чиновники збентежені цим, і навіть Орбан, коли там звертався до керівництва Європейського Союзу, передавав якийсь там план, да, припинення війни, він говорив про те, що фінансування України буде тягарем для Європи, який буде більшим, ніж минулого року. Європейці це розуміють. Звісно, рішення Німеччини не зовсім задовольняє таку потребу, але я думаю, що наші, і переконані дипломати, і зовнішньополітичне відомство буде працювати в цьому напрямку. Тому, беру, беручи до уваги коментар Зеленського на прес-конференції, ну, він виглядав доволі впевнено, що, мовляв, на наступний рік гроші будуть. Хоча дійсно для цього треба працювати, тому що новини такі, як з Німеччини, вони не дуже позитивні. Польща, друзі. Польщі також стурбовані ситуацією, яка відбувається на їхньому кордоні з Білоруссю. Ви вже знаєте про те, що там буквально тижнів три-чотири тому стався інцидент, і мігранти вбили прикордонника польського. Йому нанесли тілесні ушкодження ножем, прив'язаним до палиці. Він згодом помер у лікарні. І у Польщі вирішили з першого серпня на кордоні з Білоруссю провести операцію «Безпечне Підляшшя», до якої будуть залучені сімнадцять тисяч військових. Зараз там кількість незаконного перетину випадків кордону білорусько-польського зменшилася вдвічі. Поляки звітують про те, що вони відтиснули контрабандистів, але ситуація залишається напруженою. В Україні події. Є трішки новин і про Україну, друзі. Ну от одна із них мене дійсно вразила про те, що компанія «Лукойл», це російська компанія, припинила транспортування нафти в Угорщину з кінця червня дві тисячі двадцять четвертого року. Так, вам не почулося. Компанія ця транспортувала нафту російську до Угорщини, хоча не тільки до Угорщини ми транспортуємо нафту, у нас працює нафтопровід «Дружба», який качає нафту в Європу.
Так от, е, припинила Лукойл качати нафту російську до Угорщини лише тому, що ер ен бе о розширила санкції проти цієї компанії. Посилення українських санкцій проти російського Лукойла в червні двадцять четвертого року заблокувало транзит нафти в Угорщину, йдеться в повідомленні. Також повідомляється, що Лукойл перебував під санкціями в Україні з дві тисячі вісімнадцятого року, але вони були обмеженими, стосувалися тільки виведення капіталів, обмеження торговельних операцій та заборони участі в приватизації чи оренді державного майна. У червні двадцять четвертого року ер ен бе о суттєво їх розширила, додавши, зокрема, заборону на транзит. Мені складно це коментувати цивілізаційними притомними словами, що ми і далі продовжуємо прокачувати газ і нафту російську до Європи. Зеленський з цього приводу зробив заяву, натякнувши полякам, якщо ви не будете збивати, ну не стільки полякам, скільки європейцям, російські ракети на заході України, то залишитеся без газу, бо вони часто прилітають по газосховищах. Я вважаю, що правильна позиція. Треба бути більш рішучішим, тим паче вибору у нас не так багато. Стосовно новини, яку я повідомляв вчора про е, скасування переведення годинників на зимовий та літній час. Сьогодні Академія наук Вищої школи звернулася до Володимира Зеленського із закликом накласти вето на закон про скасування переходу на літній час, ухвалений Верховною Радою шістнадцятого липня. Це законопроект Стефанчука, який лежав у Верховній Раді три роки, а нині вони його проголосували за основу та в цілому. Тепер він має бути підписаний президентом. Не всі погоджуються на таку історію, тому що дійсно ми матимемо менше світлового дня, особливо влітку. Влітку ми будемо бачити, як о третій годині на сході України розпочинається світловий день, в третій годині ночі, друзі. Ну, ранку, ночі, мені складно сказати, як це воно буде виглядати. Звісно, вечори будуть довшими і складнішими, але так було. Це наш природний час, безумовно, низка країн все ж таки залишається прихильними до переведення годинників. Як воно буде, будемо бачити. Ну, але сподіваюся, що знайдуть розумну річ, розумну межу, тому що, ну, особливо мені, відверто кажучи, комфортніше літній час, тому що е, світловий день так більший. Звісно, є співпадіння з Москвою, безумовно, ідеологічно це будуть використовувати. Але якщо говорити про комфорт, то так. Тим паче складно, наприклад, переходити багатьом українцям на зимовий час, коли переводять годинник на годину назад. Чи на літній, я вже заплутався, ну не настільки важливо. Коли назад переводять годинник, то дійсно складно себе переналаштувати, прокидатися раніше. Ті, хто молодші, можливо, звикають швидше. До речі, напишіть ви у коментарях, як ви вважаєте, чи переводити годинники потрібно, чи не перевод-, не потрібно. Якщо залишати час, то який саме час, зимовий чи літній? Я з задоволенням почитаю ваші коментарі, бо мені ця тема, направду, дуже цікава. Ну і на сам кінець новина Про мобілізацію в Україні. Вчора е, завершився строк, впродовж якого необхідно було оновити свої дані у Т Ц К, у ЦНАПі або у додатку Резерв Плюс. Сьогодні Міністерство оборони України повідомило про те, що станом на сьогоднішній день чотири мільйони шістсот дев'яносто тисяч чотириста дев'яносто шість військовозобов'язаних оновили свої дані на вимогу закону про мобілізацію Міноборони. Ну, ви, певне, бачили, хто оновив, то вранці навіть прийшло повідомлення про те, дякуємо вам за те, що ви свідомі і оновили свої дані. Так, таке повідомлення було. Загалом оновили у Т Ц К свої дані п'ятсот десять тисяч двісті три особи, у ЦНАПах один мільйон сто п'ятдесят дві тисячі двісті двадцять сім осіб і у Резерві плюс три мільйони двадцять вісім тисяч шістдесят шість осіб. За моїми даними, ну ті, що я зміг знайти, ото оновили дані приблизно половина. Так, більше п'яти мільйонів осіб, ймовірно, ну ще раз кажу, мені складно перевірити точно цю інформацію, свої дані не оновили зовсім. Величезна кількість тих, хто сьогодні перебуває в розшуку. І е, також є повідомлення про те, що все ж таки штрафи за неоновлення і неявку Т Ц К будуть виписуватися. І деякі з них будуть автоматичні. Я, наприклад, не виключаю того, що будуть надходити автоматично штрафи, як надходять за порушення правил дорожнього руху, які фіксують камери контролю швидкості на дорозі. Ви їдете, і вам раз тут, опа, привіт, тобі штраф, ти маєш сплатити. Штраф там невеликий, ну сто сімдесят гривень нібито так. А от за неявку до Т Ц К, то нібито від сімнадцяти тисяч, дуже суттєвий. І буде з ким працювати. Хоча говорять, що і судова система завалиться, не витримає, але я маю великий сумнів, що це буде робитися не в автоматичному режимі. Тому що, ще раз наголошу, штрафи ж за порушення правил дорожнього руху приходять в автоматичному режимі. Якось так, друзі. Дякую всім, хто додивився до кінця. Дякую за те, що ви підтримуєте мою роботу своїми коментарями, підписками, вподобайками, поширенням відео своїм друзям. Я дійсно ціную, друзі, те, що ви в такий спосіб, проявляючи активність, підтримуєте роботу. Повірте, це дуже важливо. Підписуйтеся, коментуйте, долучайтеся. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтеся. Все буде Україна!